Перемовин є свій пропагандистський ефект. І все. Більше нічого.
Їх треба, ну, на вашу точку зору, є сенс їх продовжувати?
Я ж кажу, бо в пропаганді потребують і українці, і росіяни. Українці ж не можуть перед всім світом виступати як тільки такі, як і войовничі. Вони повинні показати, що вони хочуть миру, але продовжувати воювати далі. А як не продовжувати, якщо чверть території захоплена? І частина навіть вже анексована з точки зору законодавства Росії. Це дуже тяжка ситуація. І я ж кажу, я не бачу іншого шляху, я повторюю, буду це повторювати, крім підсилюватися, крім того, що зробити нашу націю, українську націю, мілітарист, мілітарною повністю. Як Ізраїль, діти повинні виховуватися в тому, що вони будуть служити в армії. І ж дівчата, і хлопці. Всі, без винятку. Всі повинні пройти армію. Треба воювати, всі будуть воювати. Просто там іде річ про знищення держави. У нас ніхто не вірить, що буде знищення. Ви припустіть собі навіть, що багато громадян України допускають, що і про Росію можна буде далі жити. Ось в чому наша проблема.